Буває, люди думають, що от ми живемо по благодаті, спасаємося по благодаті. Але що це означає? Там, де є благодать, там є Дух Святий. А Дух Святий, він прийшов обличати мір о гріхі, о правді, о суді. Тобто людина, яка живе по благодаті, є учнем Христа, вона проповідує, вона говорить про гріх і сама міняє своє життя під Слово Боже, виконує волю Божу. І тоді так, тоді благодать працює в житті. А якщо немає цього Духа Святого, тоді є дух цього світа, дух сатани, дух лукавства, гордості, мамони. Тому треба бути обережними і уважними і не питати ілюзій, що ну, бути християнином – це просто собі жити як хочеш. Треба реально приносити плоди для Господа.